Я знаю, що відбувається з вами, коли ви помираєте. Ви перетворюєтеся на стос паперу. Якщо ви прожили гарне життя, тобто в ньому були різні поїздки першим класом, дизайнерський одяг і маленький заміський будиночок у Франції, ви перетворюєтеся на товстий стос паперу. Якщо ви були середньостатистичним Джо, ви перетворюєтеся на стос середньої товщини. А якщо ви ніхто і звати вас ніяк, ну вибачайте, смерть цього не змінить. У нашому офісі були полиці, забиті середньостатистичними жителями та повними нікчемами. Але ми тримали також і товсті важкі папки люксових життів. Такі нам найбільше подобалися. Навіть у потойбічному світі ці люди примудрялися витрачати найбільше. Смерть не надто приємний бізнес, але дуже прибутковий. А написання романів не настільки. Так я опинився у крихітному офісі в торговому центрі, займаючись написанням біографій, зібраних із тих фрагментів життя, які нам надавали сім'ї померлих. Ми обіцяли зберегти пам'ять про дорогих покійників у твердій обкладинці за дуже низькою ціною, всього сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Можна в кредит. Чим я насправді займався, то це перебирав усе, що нам давали. Як правило, це були листи та фотографії. Я сканував їх, сортував по порядку, додавав підписи, ґрунтуючись на попередній розмові з рідними, вставляв симпатичні картинки в порожні місця і відправляв файл на принтер. За кілька тижнів ми отримували коробку з дюжиною унікальних альбомів з підписом світлої пам'яті, готових до того, щоб поставити на полицю і забути. Пару кліків мишкою і ось обличчя вашого улюбленого покійника на обкладинці. Оплата карткою чи готівкою. Це завжди здавалося мені паразитуванням. Ми вишукували некрологи в газетах, потім надсилали свої співчуття разом із візиткою та пропозицією наших послуг туди, де мали відбуватися похорони. Що може бути більш ницим за використання сентиментальності людей в час, коли вони найбільш вразливі? Та нічого. Не те, щоб це заважало мені займатися такою роботою. Чисте сумління не сплатить ваші рахунки. Я міг змиритися з легкими муками совісті, якщо це давало змогу прогодуватися та сплатити оренду квартири.
З чим я не зміг змиритися, то це з усмішкою Едлі Пул. Файл прийшов поштою, прикріплений до короткого листа з питанням, чи не візьмемо ми нового клієнта. Не було ні імені, ні телефонного номера, тільки електронна пошта та фотографія. На ній зеленоока дівчинка широко посміхалася, не соромлячись відсутніх зубів. Навіть на фото вона виглядала неймовірно живою. Судячи з напису в нижньому лівому кутку фотографії, їй було лише вісім років. Едлі Крістін, вісім років, жовтень дві тисячі десятого. Через рік, як було зроблено це фото, воно опинилося у мене на пошті, щоб перетворитися на дуже тоненький стос паперу. Несправедливо. Я відкрив свій список шаблонів для відповідей на листи і вибрав той, який ненавидів найбільше. Відповідь «Втрата дитини». Він включав наші співчуття і список варіантів дизайнів, більш яскравих та кольорових, щоб привнести трохи світла в наше життя та наші розцінки. Наскільки ваша дитина була дорогою вам? Як сильно ви її любили? Чи достатньо сильно, щоб замовити делюкс-версію за двісті доларів? Ну ж бо, матусю, вона ж того варта. Я терпіти не міг надсилати таке. Власник поштової адреси відповів мені швидко. Він хотів альбом за середню ціну в пастельних кольорах із сортуванням від найстарішого до нового. Останнє фото, на мій подив, мало йти першим. Вічно юна, написали мені, вічно невинна. Вона була гарною дівчинкою. Дуже мило. Я знайду спосіб додати це до альбому. Я вислав договір, який швидко прийшов назад заповненим, і який я, не дивлячись, відклав убік, а також попросив надіслати більше фотографій, малюнків, нотаток, усього того, що вони хотіли б побачити в альбомі. Мені написали, що посилка з цим прийде днями, щоб ми самі відсканували матеріали на своїх високоякісних сканерах. І справді через три дні нам прийшла коробка, в якій мене чекала Едлі та її щербата посмішка. Там було те саме шкільне фото, що я отримав поштою. Під ним я знайшов ще стоси фотографій разом із малюнками та листами, написаними великим, нерівним дитячим почерком. На кожному стояла дата. Перший був датований жовтнем дві тисячі десятого. У мене серце краялось, коли я почав перебирати їх. На кожній фотографії, зробленій після шкільного портрета, Едлі була у великій білій кімнаті, схожій на лікарняну палату. На деяких фото вона сиділа за столом із олівцями та фломастерами.
На деяких дивилася телевізор на дивані або сиділа на підлозі з якоюсь грою. Звичайні дитячі заняття. І на кожному знімку вона посміхалася, але щось із її виразом обличчя було не так. Вона була напруженою, нервовою. Рак, припустив я. Коли справа стосувалася дітей, то був перший підозрюваний. Продовжуючи розбирати фото, я помітив, що дівчинка згодом ставала дедалі тоншою та блідою. Під зеленими очима, вже не такими яскравими, з'явилися темні кола. Навіть її волосся ніби стоншилося. В кінці стосу залишилися лише фотографії, де вона лежала в ліжку. Тендітне, крихітне створіння. Вона все ще намагалася посміхатися, але тепер її обличчя було наляканим, аж до останньої фотографії. На цьому знімку її очі були напівзакриті та розфокусовані, а руки акуратно складені на грудях. Вона була зроблена тиждень тому. Це було жахливе перевтілення. Я почував себе так, ніби спостерігав, як ця маленька дівчинка згасає. Чому її батьки захотіли це увіковічнити, було поза моїм розумінням. Але ми всі сумуємо по-різному, і я не уявляв, через що вони пройшли. Все, що я міг, це дати їм те, чого вони хотіли. Я розсортував за датами фотографії, листи та малюнки. На них паличками зображені фігурки членів родини перед квадратним будинком з чотирма вікнами. Едлі підписала їх. Я сумую за вами. Я хочу додому. Не забувайте мене. Як же їй було самотньо і страшно в тому місці. Чи знала вона, що відбувається, чи розуміла? Напевно, розуміла. Краще про це не думати, відсторонитися, відгородитися, зробити, що попросили, і рухатися далі. Я вставляв скани фотографій Едлі, її слова та її малюнки на світло-рожеві сторінки, обрамлені сердечками та пухнастими звірятками. Такий шаблон часто вибирали для дівчаток. Я був більш ніж щасливий закінчити цю роботу і надіслати її на друк. Оскільки замовлення зробили поштою і ніхто не збирався забирати його в офісі, я навіть не побачив кінцевого результату. Його одразу вислали за адресою, зазначеною в договорі. Світлої пам'яті Едлі Кірстін Пул. Вічно юна, вічно невинна, хороша дівчинка. Через десять днів після того, як я розпрощався з усміхненою дівчинкою, задзвонив офісний телефон.
Це що, якийсь огидний жарт? Закричав чоловік у слухавці. Звідки це у вас? Хто ви? Вперше в житті я просто не знав, що сказати. «Перепрошую», запинаючись, сказав я. Ви з якого питання? З якого? З якого питання? З питання про мою дочку, Едлі Пул. З вашим замовленням виникла якась проблема, сер? Заговорив я своїм особливим голосом для клієнтів. Ага, проблема. Огризнувся той, ледве стримуючи гнів. Ніякого бляха замовлення я не робив. Потім знову кричав, потім плакав, а я навіть не зміг вставити слова. Повісивши слухавку, я зрозумів тільки те, що ось-ось до мене нагряне поліція, яка з'явилася за годину. Дві машини припаркувалися біля торгового центру, і троє поліцейських у формі та детектив у цивільному зайшли до офісу. Один залишився біля дверей, тоді як інші скупчилися довкола мого столу з ордером на обшук. Детектив, великий лисий тип, почав ставити мені питання про Едлі Пул. Як я отримав замовлення, хто його розмістив, як я отримав усі ці фотографії та інше, де вони зараз. Швидко і безжально він видавив з мене всю інформацію про дівчинку. Вони забрали чернетку її альбому, яку відправляли у видавництво, сказавши, що це доказ. Наступним на черзі був мій комп'ютер. «Де договір?» – спитав детектив. У відповідь я відкрив папку Едлі і знайшов файл договору. Я був надто зайнятий, щоб ознайомитися з ним хоч трохи уважно. Як адреса отримання була вказана адреса її батьків. Для оплати інформація про їхню кредитку, але підпис внизу не належав ні містеру, ні місіс Пул. Договір підписав дехто на ім'я Усміхнений Том. Детектив сказав комусь із своєї команди, щоб забрали весь системний блок. «Стривайте, що відбувається? Навіщо ви це робите?» – спитав я, уявляючи, скільки проблем у мене буде з босом, якщо я втрачу свій робочий інструмент. «Це докази», – сказав детектив. «Докази чого? З нею щось трапилось у лікарні?» «В лікарні?» Детектив похитав головою. Едлі Пул була викрадена минулого року. Ми все ще намагаємось знайти того виродка, який забрав її. Це був лише початок. Після того, як пішла поліція, я закрив офіс і пішов додому. Я сказав собі, що якщо шукатиму інформацію про це, то це тільки більше мене засмутить. Але мені потрібно було знати, що трапилося з Едлі Пул. Едлі жила за кілька штатів від мого. Одного ранку її викрали по дорозі до школи. Її родина витратила на її пошуки майже все нажите.
Були прес-конференції, збиралися пошукові загони, виступали на місцевому телебаченні, але це не допомогло. Дівчинка не повернулася додому, і батьки вирішили змиритися з долею. Вони поховали порожню труну. Повідомлялося, що на похорон з'явилися сотні людей. У річницю її зникнення, через кілька тижнів, як батьки дівчинки припинили публічні пошуки, тіло Едлі було повернуто додому. Вона лежала, згорнувшись калачиком у коробці, залишеній на їхньому ганку. До її куртки була прикріплена записка, в якій говорилося, що вона заслуговувала на більше, що вона була гарною дівчинкою, що вони мали продовжувати шукати її. І підпис «Усміхнений Том». Шкільний портрет Едлі був у кожній газеті. Це була остання фотографія з її справжньою посмішкою. Вона дуже відрізнялася від тих, що я бачив. Ця напружена, нервова щербата посмішка, яка згасала з кожним наступним фото. Вона здалася мені дивною навіть тоді, коли я побачив її вперше. Тоді я не знав чому. Не зрозумів, чим вона була насправді. Посмішка дитини втраченої, переляканої, самотньої. Посмішка дівчинки, що дивиться на свого вбивцю. Посмішка, яку я тепер бачу щоразу, як заплющую очі.